Доброго дня. Отже, це відео вправа Ага-Угу. Я перезнімаю це відео, взагалі-то йому місце внизу списку. <clears throat> Воно йде під другим номером, отже, після відео про Екхарта Толле «Сила моменту зараз», от послідовність така. Спочатку відео номер 1 варто подивитись, потім відео номер 2. Тобто це. Ну, ті, хто дивився, відповідно, ну, мабуть, нічого нового тут не побачать і не почують. От. Я через деякі обставини перезнімаю це відео. Отже, про що ця вправа? Ця вправа потрібна для того, щоб навчитися, ну, як кажуть, розуміти себе. Тобто ця вправа, вона призначена для того, щоб навчитися розуміти себе і що це таке взагалі, як це. От. Отже, одразу перейдемо до самого виконання як такового. І спочатку варто війти якби в стан присутності, про який я розповідаю в першому відео, але тут я повторюсь, щоб було легше якби відчути і зосередитись на тілі, бо це необхідно. Отже, для цього треба зручно сісти, розслабитись і відчути пальці на ногах, потім відчути ступні і поступово піднятись от тілом вгору до колін. І можна відчувати як і саме тіло як такове, так і те, як одяг торкається тіла. Потім повільно піднятися від коліни вище по стегнам, відчути живіт, потім спину, відчути пальці на руках, долоні.
І повільно піднятися вгору руками, отак до самих плечей. Відчути плечі, шию, обличчя, відчути волоси на голові. І потім можна іще додати, просто подивитись навколо себе, не повертаючи голови, просто очима, от що я бачу, так от, без думок. Головна мета цієї вправи – це зупинити думки. І без думок, без описування, оцінювання, що я бачу там зелені штори чи чорний телевізор, просто от подивитись навколо себе, не повертаючи голови. Потім так само можна зробити на те, що я чую, просто зафіксувати звуки і не описувати їх, що там трамвай зеленчить, холодильник теж деренчить, там чуть, як почути, як працює. А просто послухати звуки, які я чую, та і все. От. Цю вправу можна, от на цьому вправу можна закінчити цю стан присутності. Цю вправу можна застосовувати як розтягувати її в часі, тобто можна 5-10 хвилин, можна і 20, і 30, і цілу годину так сидіти. Це якби наскільки хватить терпіння і бажання. От. І можна скоротити навіть до 10 секунд. От просто пробігтися, умовно кажучи, по тілу, зафіксувати, що я бачу, що я чую, тобто повернутися в момент тут і зараз. От.
І це якби поверне увагу в тіло і допоможе зосередитись, зупинити думки. Про це більш докладно в першому відео, мабуть, і ще більш докладно в самій книгі, яку варто прочитати. От. Тепер перейдемо до наступної вправи, це вправа ага-угу. Отже, я буду ставити питання, а ваша задача просто розслабитись і без напруження от відчути в тілі, відчути якби от тілом, от хочу я робити те, що каже ця людина, чи не хочу. Подобається мені те, що він каже, чи не подобається. І я буду ставити питання, не треба якось там аналізувати, а варто просто от розслабитись і відчути в тілі. Уявити можна образ того, що я кажу, і просто відчути, хочу я і не хочу. Не треба думати, там, це корисно чи не корисно, чи ще щось, просто от хочу чи не хочу сказати собі і все. І можна, як діти кажуть, от коли у дітей щось питаєш, у маленьких, вони кажуть ага, угу, якщо хочуть, а якщо не хочуть, вони кажуть у-у, тобто не хочу. І от можна про себе навіть отак от сказати самому собі, що ага, угу, там, або у-у, не хочу. От відчути це прямо от тілом, якби от це в тілі буде проявлятися. Але не треба напружуватись, саме головне, треба розслабитись і на такому розслабленому стані от все це от робити цю вправу. Повторю, що можна уявляти те, що я буду казати, оце от питання. Комусь треба уявляти, комусь достатньо почути і буде реакція в тілі. Ну, по-своєму. Кожен. У кожного по-своєму. Отже, питання перше. Я люблю морозиво. Я люблю шоколадне морозиво. Я люблю їсти борщ. Я люблю гуляти парком.
Я люблю гуляти по набережній. Я люблю їсти кавун. Я люблю мити підлогу. Я люблю копати землю. А тепер треба згадати, які відчуття в тілі були при перших питаннях от таких, і які відчуття в тілі були при останніх двох питаннях. От, вони повинні відрізнятися, якби, тому що їсти морозиво там, чи кавун, чи борщ, гуляти – це одне, а вже от щось таке. Більшість людей якби не любить мити підлогу або копати город там, чи землю копати. Тому відчуття в тілі будуть відрізнятися. І оце і є те, що значить от слухати себе. Якби тіло сигналізує от всі наші емоції, вони завжди відображаються в тілі. Наше тіло, воно завжди щось відчуває. Тобто не буває такого моменту, коли наше тіло от не відчуває. Наше тіло, воно завжди щось відчуває. Йому або комфортно, або некомфортно, йому щось подобається або не подобається. Тобто наше тіло завжди щось відчуває. І от звертаючи увагу на своє тіло, можна зрозуміти от свої емоції. Бо у людей, у яких алекситимія, от можна в інтернеті знайти тест легко на алекситимію і пройти його. <clears throat> От люди з алекситимією, вони живуть в розумі, і коли їм от цю вправу якби начитуєш, то вони в тілі нічого не відчувають. Вони кажуть, що ну так, я люблю морозиво, воно солодке, холодне, там, я люблю борщ, тому що тому там, я люблю парком гулять, бо люблю там, ну так от там. Тобто у них всі от пояснення йдуть в розумі, в думках. Вони тіло не відчувають якби. І Тут от, ну, треба просто практикуватись, пройти тест. Якщо ви пройшли цю вправу і ви відчули цю різницю в собі, то, скоріш за все, у вас алекситимії немає. Якщо ж виникли якісь от складнощі з першою вправою і з другою, то от варто пройти тест на алекситимію, і вона покаже, скоріш за все, що вона є. Якщо людина от так от в думках, все от вона не відчуває тіло, а живе в розумі. Це відбувається внаслідок всяких травматичних подій в дитинстві, коли людина якби вона от уходить в розум, як то кажуть, тобто вона відділяє свій розум, себе, умовно кажучи, від тіла, для того, щоб якось вижити. Тобто це коли часто наказували дитину, от, ну, били, і або була якась травматична подія, або могли соромити дитину за якісь там уявні чи неуявні якісь дефекти в тілі, можливо. І тоді от дитина, щоб вижити, вона от розділяла я і моє тіло. Тобто тіло це окремо, а я це от щось таке окремо. Насправді ми якби от одне ціле, ми і є наше тіло, ми в ньому живемо як такові. І всі наші емоції, от, людям з алекситимією можна навчитись от потрошку от робити першу і другу вправу і навчитись відчувати емоції отаким шляхом, от відчуваючи, як почуває себе моє тіло. Тобто, наприклад, якщо я сидю в кафе і там їм морозиво, чи там іще щось там, от каву п'ю, тістечко якесь їм, тобто, ну, щось таке, те, що мені от подобається, так от, то це така якби хороша ситуація, умовно, так? І от тут звернути увагу на тіло, як воно себе почуває в цій ситуації, де хоч якісь там, ну, щось десь щось є, і зафіксувати це. І, наприклад, якісь там такі нюанси, коли от як я, там, наприклад, копаю город чи мию підлогу, як моє тіло себе почуває. Тобто подобається йому це, от я втомився, мені це, ну, точно вже не подобається. Ну, втома є всяка, звісно. Є приємна, є важка втома. І отак от розуміти, ну, допомагати якби собі розумом, що от оце от хороша ситуація, і моє тіло себе тут відчуває отак, от пробувати відчувати. А це от ситуація отака от, якби умовно не дуже, і як я себе почуваю, як моє тіло себе почуває, які сигнали в тілі, де щось тисне, чи розпирає, чи ще щось там отак от. Тобто і так от навчаючись почувати себе, от можна навчитись слухати себе. Оці сигнали. Тобто вони якби йдуть, от, умовно кажучи, з душі, як такової. От. І бо от для чого, ну і також для чого ця вправа, бо, от, наприклад, вибрати професію. Так, от людині подобається, наприклад, ландшафтний дизайн, їй подобається щось там от, планувати, щось садити, там, підстригати, поливати, чи ще щось отаке. Так, от, але коли приходить момент вибору професії, то або вона сама внаслідок того, що, наприклад, їй часто казали, що ну, мало чого ти хочеш, багато хочеш, мало получиш і так далі, багато всяких у нашій культурі є фраз таких. І людина якби привчили, що не слухати себе, а робити те, що треба. Те, що от правильно, там, чи ще якось у кожного там по-своєму більш-менш. І тоді така людина сяде от і подумає, що а як же ж от роботу вибирати, так, сяк, а от піду я вивчусь, наприклад, на юриста. Юристи хороші зарплати отримують, от піду я вивчусь на юриста. І вона формулює так, що треба йти вчитись на юриста, і от все її потім оце життя, вся оця робота буде через треба. Треба заробляти гроші, треба йти на роботу, а не хочу йти на роботу. І, відповідно, вона так буде і вчитися, і буде важко вчитися, важко працювати, і може не прям фізично важко, але розумово, наприклад. Ну і може бути, звичайно, так само і наоборот, навпаки, коли людина хоче юристом, а там щось їй сказали, чи вона сама надумала, чи десь щось побачила і вирішила, що буду я там кимось, ну там, якимось архітектором, чи дизайнером, чи ще кимось. Тобто тут от треба уявити, наприклад, от як я собі уявляю, як працюють юристи, наприклад. Так, от уявити все це і відчути в тілі, як от тіло себе почуває нормально чи ненормально, які приходять думки, які приходять образи. От, і з цього і робити якісь висновки. Але варто практикувати цю вправу наступний місяць, хоча б півтора, ще краще два. Ну, а взагалі, то це така вправа на кожен день, вона поступово увійде в звичку і буде звичка звертати увагу в тіло на те, що я відчуваю, і хочу я цього чи не хочу. Це така от просто увійде в звичку і вже стане нормальним і не буде вправою, як таковою. Отже, Місяць, наступний місяць, півтора, отак от уявляти всякі професії, які я бачу, там водій, наприклад, хочу я бути водієм, чи не хочу, там, хочу я працювати, наприклад, на вантажівці, чи на легковій машині, чи я просто хочу купити собі машину і їздити на своїй машині якось там, ну, на дачу з дачі, ще десь. Отак от. І так само уявити там, от парикмахером, хочу я чи не хочу, так от, хочу бути там фінансовим директором, чи хочу бути директором взуттєвої фабрики. Тобто, як можна от більше уявляти всяких таких образів, професій, занять всіляких, от як люди малюють картини там, або як вони плавають, от просто займаються плаванням, чи просто ходять, плавають собі в задоволення, так? Чи на велосипеді їздити, чи там на тому скейті. Тобто от всі отакі заняття, професії, от все, що я бачу, от я уберу і уявляю. От наступний місяць, півтора, це буде як вправа. Потім, повторюсь, увійде в звичку. Так от, це треба для того, щоб от навчитись от відчувати цю різницю в тілі. Хочу, не хочу. Також хорошо працює це от на їжі. Тобто от уявити білий хліб і чорний хліб. Який я хліб хочу сьогодні поїсти, там білий чи чорний, так? Що я сьогодні хочу їсти, там суп, борщ, кашу, от, кавун, вареники купити, сир з'їсти. Тобто от уявляти продукти і от відчувати в тілі, хочу я це сьогодні їсти чи не хочу. От сьогодні не хочу, а там завтра може захочу, ну завтра буде завтра. Тобто отак от уявляти і одразу направляти увагу в тіло, і як от тіло реагує, деякі сигнали, от як воно стискається, можливо, десь в якомусь місці. Ну, зазвичай це сонячне сплетіння, от найчастіше. От. Ну, може бути по-всякому, там у когось руки, ноги, шия і так далі. Тобто головне звертати увагу, деякі м'язи напружуються, або навпаки, чи я розслабився, от я уявив, як я там директор взуттєвої фабрики, і я все, я розслабився, прямо от це мені найкраще, що я міг придумати для себе. От. Отак от. Тобто це така вправа, яка з часом стане частиною нової такої як особистості, і вона допоможе далі от, рухатись в правильному напрямку. Тобто, хочу я з цією людиною спілкуватися, чи я хочу з нею дружити, чи я взагалі не хочу з нею спілкуватися і взагалі бачити її не хочу. Так? Одяг, оцей я одяг хочу носити, чи не хочу, а не те, що там зараз модно, і я от все побіг там і купив собі те, що по моді. А отак от подивитись, подобається мені це чи не подобається, от хочу я носити чи не хочу. І так от в усіх сферах життя. От. Отже, мабуть, усе. Якщо у вас будуть якісь питання з цієї вправи, то звертайтесь, і я відповім, бо може щось забув сказати. Отже, до побачення, хай вам щастить.